Лозівська громада отримала 10 мікрохвильових печей. Передала їх керівникам громади 5 січня Лозівська міськрайонна організація Товариства Червоного Хреста України. Секретар міськради Юрій Кушнір та заступник міського голови Ашот Керопов подякували за чергову допомогу та підтримку, яку Червоний Хрест надає з початку повномасштабного вторгнення внутрішньо переміщеним особам та вразливим категоріям населення Лозівської громади.
Ми буквально за кілька місяців підписали меморандум з Харківською обласною організацією, і він це дійсно той документ, який працює на благо людей. Вже важко підрахувати ту допомогу, яку ми отримали від Червоного Хреста. Це і продукти харчування, це і засоби гігієни, це і побутова техніка. І сьогоднішній вклад, а черговий презент для нашої громади буде спрямований на пункти незламності, оскільки зараз зимовий період, в зв'язку з ракетними обстрілами інфраструктури страждають об'єкти енергетики і виключення світла. По громаді створена мережа пунктів незламності. І от ці прекрасні мікрохвильові печі будуть не зайвими, а навпаки корисними і потрібними саме на пунктах незламності. Тому ми вам щиро вдячні, сподіваємося на подальшу співпрацю.
Обов'язково.
Мікрохвильові пічі, які ми сьогодні отримали від Червоного Хреста, вони будуть розподілені для пунктів незламності, які знаходяться саме в сільській місцевості нашої громади.
Лозівська міськрайонна організація Товариства Червоного Хреста для допомоги вразливим категоріям населення та внутрішньо переміщеним особам працює в декількох напрямах.
Лозівська міськрайонна організація Товариства Червоного Хреста продовжує допомагати в такий складний час. Завдяки підписанню меморандуму з Лозівською міською громадою наша організація допомогла вже тисячам мешканців Лозівської, Барвінківської, Первомайської, Близнюківської, Олексіївської та Біляївської громаді. Допомога була у вигляді продуктових наборів, засобів гігієни та побутової техніки. Десь приблизно 10 тисяч – це продуктових наборів, гігієнічних наборів. Також були і матраси, ковдри. Все, що необхідно, ми стараємось забезпечити.
Нещодавно організація запустила в роботу пункт прокату реабілітаційних засобів – милиці, інвалідні візочки, ходунки, тростини для ходьби.
Наразі мешканцям, яким необхідні ці засоби, можуть звернутися до нашої організації та оформити прокат реабілітаційних засобів. Можна звернутися до нас за адресою міста Лозова, вулиця Свободи, 47, це наш штаб, або можуть зателефонувати за номером телефону 050 134 34 16. Стараємося все необхідне приобрести, будемо поповнювати асортимент, дивитися, що людям необхідно.
Лозівська міськрайонна організація Товариства Червоного Хреста вдячна місцевій владі за підтримку та запрошує небайдужих людей приєднуватися до дружньої родини місцевого представництва Червоного Хреста.
Дякуємо Лозівському міському голові за підтримку. Працюємо далі на благо нашої громади.